Вітаю, це телеканал «Соціальна країна». Мене звати Володимир Волошин. В ефірі програма «Країна спорт». Нові проекти розкривають нові можливості для юнаків футбольного клубу «Скала». Саме такою можливістю став чемпіонат України Ю дев'ятнадцять. Вже другий сезон дев'ятнадцятирічні хлопці на рівних проявляють себе і доводять своїм одноліткам з іменитих клубів, чого варті вихованці із міста Стрий. Сьогодні старший тренер юнацької команди футбольного клубу «Скала» Павло Миколайович Кікоть розповість про становлення команди та особливості роботи з молоддю. Приєднуйтесь. Отже, друзі, хочу представити вашій увазі гостя нашої сьогоднішньої програми. Це старший тренер юнацької команди футбольного клубу «Скала» Павло Миколайович Кікоть. День добрий.
Добрий день.
Вітаю вас. Ну, ви киянин, в принципі, а зараз так, в принципі, вже складається десь два роки. Приблизно ви сказали, що працюєте у місті Стрий Львівської області. Як вам взагалі місто? Як часто буваєте в Kyiv? Чи частий гість в себе на батьківщині, фактично?
Е, Ну, дуже старовинне місце С- Стрий. І, по-перше, <clears throat> приїхав туди працювати і працюю дуже, ну, так, задоволення від цього відчуваю, від е, цієї праці, що роблю. Ну, от, цілими днями знаходжусь в процесі на Моршині, на нашій базі футбольної дитячої юнацької. <clears throat> Там і проводжу все, все, ну, цілий час.
Угу.
Дома буває дуже рідко, але як буває така нагода, то приїжджаю додому, ну, більше спілкуюся зі своїми родинами, близькими, з сім'єю.
Угу.
Так і часто.
Павло Миколайович, Стрий, в принципі, місто своєю історією, дуже старовинне місто, ви вже про це сказали, але і клуб «Скала» має свою історію, яка починається з тисяча дев'ятсот одинадцятого року. А як, що можете сказати, цікаві факти якісь про той клуб, з яким ви зараз працюєте? Коли ви з ним познайомилися, з його історією, зокрема?
Ну, це дуже старовинний клуб, і це вважається одним із самих найстарших на Україні клубів.
Угу.
Ось, і це також, е, ну, якби була така вагома, <clears throat> вагомий внесок, то що е, там е, треба, щоб був футбол, там треба, щоб е, люди там е, бачили це дійство, футбол, бо е, це, ну, люди, люди дуже люблять футбол, там і ходять на футбол, але не так багато, бо зараз в країні не так уж і, звісно, що не маєш багато часу там ходити, але там дуже люблять футбол і пам'ятають, як це все там відбувалося, і наші історики, там журналісти місцеві все розповідають дуже багато про це.
Люди люблять футбол в Стрию. Угу. Журналісти нашого телеканалу також познайомилися з вашим клубом ближче, зокрема, познайомилися з інфраструктурою клубу, який знаходиться в місті, де мешканців майже там шістдесят тисяч, так? Але того клубу, який зараз в юнацькій лізі Ю дев'ятнадцять демонструє дуже хороші результати. Про це ми будемо ще говорити у нашій програмі сьогодні з вами, але поки що, друзі, знайомтесь і ви з футбольним клубом «Скала».
Скала Стрий – один із найстаріших футбольних клубів України, заснований тисяча дев'ятсот одинадцятого року українцями-гімназистами під назвою Український спортивний кружок «Січ». Стрийська команда за роки існування змінювала назви, остаточна назва клубу повернулась знову у дві тисячі дев'ятому році, коли команду взяв під опіку колектив однодумців з Моршина. На початку липня дві тисячі дев'ятого року еф ка «Моршин» отримав атестат Федерації футболу України та членство у пе еф ел і вже з сімнадцятого лютого дві тисячі десятого року закріпив назву Товариство з обмеженою відповідальністю «Футбольний клуб «Скала». На даний час головна команда клубу виступає у другій лізі України і займає лідируючі позиції. Клуб має свою академію, де виховує зміну і опікується юнацькими командами різного віку – чотирнадцяти, п'ятнадцяти, шістнадцяти, сімнадцяти та дев'ятнадцятирічними юнаками. Команда U дев'ятнадцять успішно грає у юнацькому турнірі Прем'єр-ліги, де бореться на рівних з вихованцями шкіл і академій клубів грандів українського футболу. Клуб «Скала», опікуючись розвитком дитячо-юнацького футболу, розвиває інфраструктуру. Тут створені найоптимальніші умови для підготовки футболістів. Команда має свій семитисячний стадіон в місті Стрий. У Моршині знаходиться база команди, де створені найкомфортніші умови для проживання, тренування і проведення матчів. У двох довколишніх селах є ще два стадіони зі штучним і природним покриттям. Такий підхід до футбольної справи – важливий поштовх для розвитку юнацького футболу в регіоні і значний вклад у футбольне майбутнє усієї держави. От такий він клуб «Скала», до речі, Павло Миколайович. Інфраструктура доволі ж велика і серйозна, от як для клубу з невеличкого міста. От я хотів би зараз сказати і запитати вас точніше про те, хто вас підтримує і як вдалося «Скалі» організувати так свою роботу.
Ну, по-перше, це подяка дуже велика співзасновникам, співзасновникам клубу «Скали», нашому президенту Кміті Миколі Івановичу, співзасновнику Білосу Всеволоду Міляничу.
Угу.
Ну і великий тягар ще лежить, я також ж хочу сказати, на наше керівництво, на директора клубу Кравчук Олександру Львівні, директору Академії футболу Ольберту Володимиру Георгійовичу, ну і старшим тренерам команд, там, ну всі там, дуже така велика сім'я, я так скажу, що велика родина, велика сім'я.
Як так сталося, що ви опинились в «Скалі»?
Ну, сталося так, може, так співпало. В останній час я працював в київському інтернаті в Р Ф К з хлопцями Ю сімнадцять, вже їх випускав. І на той час в мене закінчився контракт. Ось, і якраз «Скала Ю дев'ятнадцять заявилась в цей чемпіонат, і там керівництво клубу, яке, з яким я був знайомий до цього ще, вони приїжджали тут на стажування, там тренера, і ми так спілкувалися, запропонували мені очолити цю команду в прем'єр-лізі.
Угу. І фактично ви одразу почали будувати нову команду, чи як взагалі це виглядав процес на початку вашої співпраці зі «Скалою»?
Ні, там е, вже були вихованці Академії футболу U дев'ятнадцять, і хлопці вже там була команда, вони там е, грали першість області. Ось я їх очолив. Ну і так, з чого почали, то почали з індивідуальних співбесід, розмов і моїх вимог до тренувань, до ігор.
В чому феномен цієї команди полягає? І наскільки багато е, вихованців своїх у клубі?
Ну, е, по-перше, е, феномен такий, що м, е, наш президент Кміть Микола Іванович, він е, також є і <clears throat> віце-президентом П Ф Л. І цю ідею він, е, ну, так скажемо, проштовхував, е, щоб команду з е, другої ліги е, м, представляти з прем'єр-лігівськими командами U дев'ятнадцять, пішли йому на зустріч.
Угу.
Ось. І м, вихованці місцевої академії грають, ну, там відсотків вісімдесят це вихованці місцевої академії. І е, це потрібен, дуже потрібен для хлопців, для дорослого, до переходу в дорослий футбол, це U дев'ятнадцять, це дуже корисно було.
До речі, це ваш перший досвід з роботи з командою U дев'ятнадцять, так? Поділіться своїми враженнями від роботи з хлопцями, що нового зрозуміли для себе, які висновки зробили, які це хлопці, на що потрібно звертати увагу, як тренеру?
Ну, мені дуже цікаво було е, з ними працювати, ну, є цікавість ще працювати з ними, бо е, це такий вік дуже тяжкий.
Угу.
Е, Він стоїть на порозі е, переходу від е, дитячо-юнацького футболу до дорослого. Ось, і особливість е, стоїть в тому, що хлопці вже <clears throat> мають розуміти, що футбол — це вже для них с- стає професія, і вони мають дуже багато для цього працювати як на футбольному полі, так і за її межами.
Угу.
Ось, і ми це доносимо з нашими помічниками до хлопців. Ну і десь у нас це виходить. Зараз вже е, наш випуск попередній, е, хлопці дев'яносто шостого року народження, вони вже е, є в головній команді в дорослому футболі, в другій лізі. Є вихованці «Скали», які, е, хлопці, які були в «Скалі», в академії, грали в другій лізі, там, е, е, і потім мали запрошення до других клубів. Е, і той же Чорноморець, який грає зараз в київському «Динамо», і Єрмаченко свого часу також був за- <clears throat> залучений до динамовської команди. Тобто на вихованців «Скали» звертають уваги.
Угу.
Ну, більшість хлопців м, грає в, по, в головній команді. В головній команді там, е, ну, це п'ять відсотків вісімдесят це вихованці «Скали», які грають по другій лізі.
Угу. Ви щойно згадали футбольний клуб «Динамо», адже ви також були свого часу вихованцем. Зокрема, футбольної школи «Динамо», дитячо-юнацької спортивної школи імені вже зараз Валерія Лобановського, яка знаходиться на Нивках. Ваш тренер Олександр Шпаков, якщо ми не помиляюсь, це правда ж. Тренер, який виховав дуже багато відомих футболістів, зокрема і Андрій Шевченко. Що для вас та школа?
Це не тільки спогади, це і практика, і навчання, яку ви переносите, напевно, і зараз, правда?
Так, це для нас, ну, дійсно школа була. І, по-перше, що хочу сказати, що Шпаков Сан Саныч для нас є дуже великим авторитетом, для нас, для нас динамівців, вихованців його.
Угу.
Він нас, по-перше, залучав до того, щоб бути більш організованими і дуже порядними людьми. Ну і його ось виховання, так як кажуть, воно вже залишилось в серці, і ми з цим йдемо вже по життю, <laughs> по тренерському життю також.
У минулому сезоні команда «Скала Ю дев'ятнадцять» дала неочікуваний для багатьох учасників бій, посіли сьому сходинку серед п'ятнадцяти команд. Цього сезону результати ще навіть кращі. Про це будемо говорити в наступній частині нашої програми «Країна спорт». Не перемикайте. Отже, старший тренер юнацької команди футбольного клубу «Скала» Павло Миколайович Кікоть сьогодні у нас в гостях. В наступній частині програми, друзі, ми будемо говорити про те, як почуває себе футбольний клуб «Скала» в теперішньому розіграші турніру прем'єр-ліги команд серед команд Ю дев'ятнадцять, а почуває доволі непогано, що, якщо звернути увагу на сходинку, яку вона посідає, правда? Це поки що топ три, фактично, команд.
Ну, це тільки перша частина, осіння частина закінчилася. Нам з хлопцями вдалося, так скажемо, конкурувати з кращими академіями України на сьогоднішній день. І так сталося, що ми дійсно в лідіруючій групі, і нам це подобається, і ми хочемо ще і далі так продовжувати. Ну, а то, що стосується цього чемпіонату, то мені <clears throat> він більше до вподоби. Грається шістнадцять команд, і у нас є можливість з кожною командою зіграти з кожною академією української школи.
Угу.
Це дуже корисно і це, це зростає.
От щойно ми мали можливість з допомогою фото познайомитись з командою футбольним клубом «Скала Ю дев'ятнадцять». Я думаю, що зараз це фото ще з'явиться на екрані, тому що хочу, щоб ви розказали трішки про хлопців. Що е, дозволило і допомогло досягнути такого результату от станом на сьогодні? Хто показує кращий результат, так? На кого ви звертаєте більшу увагу? Хоча виділяти, я розумію, як тренера, ну, нікого не хочеться, всі якби працюють командно. Та все ж є ті, хто показують приклад, є лідерами.
Ну, дійсно, ви сказали, що у нас команда. Ну, на сьогоднішній день ці, <clears throat> ці успіхи, які в нас є, це труд команди.
Угу.
Ось, ну, не можу я не сказати, що на сьогоднішній день ми вже Виховуємо або вже виховали гравця юнацької збірної. Це наш воротар Білик Олег. Він їздив вже з командою Ю вісімнадцять збірною в Ізраїль, де там зайняли друге місце, і Олег вже там грав, був залучений, це для нього був дебют.
Угу.
І я дуже буду радий, якщо він і далі буде викликатися в збірну і буде конкурентоспособний там.
Цього року новий формат прем'єр-ліги, зокрема серед команд U дев'ятнадцять. Як ви його оцінюєте як тренер? І наскільки взагалі присутність такої ліги важлива для футбольних клубів в Україні? В чому саме важливість полягає?
Важливість, по-перше, полягає в тому, що хлопці, коли закінчують школу, академічну групу, вони ще мають можливість два роки переходити до дорослого футболу Ю дев'ятнадцять.
Угу.
Це дуже корисно. По-друге, шістнадцять команд – це є можливість посперечатися з всіма школами України. Тобто у кожної школи є якась своя особливість. І це дуже, ну, дуже корисно і дуже, так скажемо, для хлопців дуже, дуже добре. Ось. Ну і є ще там такий момент, як потрапляння до Ліги Чемпіонів. Тобто є стимул, команда, яка виграє чемпіонат Ю дев'ятнадцять, вона залучається до європейських кубків.
Ну, і, зокрема, до Ліги чемпіонів УЄФА U дев'ятнадцять, так?
Ю дев'ятнадцять, так.
От, ціль перед собою ставити доволі непогано, але в зв'язку з тим, що такі хороші результати команда демонструє зараз, під пильним наглядом від, звичайно ж, всі ваші гравці, фактично можна сказати, як члени і учасники збірної U дев'ятнадцять України. В березні стартує еліт раунд і фінальна частина Андер дев'ятнадцять, наскільки я розумію, так? Хто, чи, можливо, всі гравці футбольного клубу «Скала» претендують на те, щоб посісти місце почесне у збірній України?
Ну, я скажу так, що за е, хлопцями, які приймають участь у першості Ю дев'ятнадцять, наглядають, дивляться тренера збірної України. І не виключено, що за і клубом «Скала» також дивляться і також мають повну інформацію, хто згоден поповнити ланки збірної України.
Угу.
Тому це питання більше до <laughs> тренерів збірної. Я не можу так сказати, що ось цей хлопець вже на сьогодні дійсно він може.
Ну, але з, з огляду на фізичні кондиції, можливості, результат.
Можливості є. Розумієте, як ми маємо таку можливість бачити Лігу чемпіонів Ю дев'ятнадцять в себе на клубній нашій базі в Моршині. Там команда «Шахтаря» проводить ці ігри.
Угу.
І ми бачили На сьогоднішній день ігри П С Ж, Реала, ось Мальме, і, і можемо порівнювати наш, наш рівень з рівнем євро, кращих європейських клубів.
Угу.
Дуже багато ще праці, дуже, дуже багато ще потрібно працювати нам над цим, і там же вирішувати тренеру збірних, хто, хто дійсно може конкурувати з такими командами.
Потрібно. Ну, от я помітив з вами, що таку рису, ну, з характеру, чи, типу, якщо можна так сказати, що ви реально себе оцінюєте, свої сили і можливості. От, тому що багато хто говорить, що тренери завжди спішать за результатом його досягнення, так? От, а ви все ж таки так все розкладаєте по полицям для того, щоб, напевно, працювати з командою, правильно?
Ну так, а як інакше? Я інакше не, не можу. Ну, мене так навчили, я так вчусь, і все воно має бути поетапно.
Угу.
І е, дійсно, що хочемо мало часу, і хочемо все встигнути, і зразу все, щоб в нас було дуже добре і яскраво. Ну, так не буває, то треба поступово, поетапно йти до цього. І на сьогоднішній день ми на тому місці, ну це дуже багато праці було, і ця праця була так поетапно, поступово.
Крім праці є відпочинок. Зараз міжсезоння. Як відпочиватимете, як відпочивають хлопці з футбольного клубу «Скала»? Чи все ж таки виїжджаєте потім пізніше, маєте плани десь на тренування, як це буває в інших клубах, там за кордон, на інші тренувальні бази? Хоча і в Моршині умови непогані, до речі.
Зараз дійсно, зараз у нас відпочинок, хлопці відпочивають вдома, там, ну, сесії здають вдома, навчання є, та, це дійсно, там мають же вони хвости ці свої підібрати.
Ну, що і навчання є, звичайно. Угу.
Ось, а потім ми збираємось вже в середині січня, ми збираємось і будемо працювати вже підготовчий буде період у нас запланован, заплановано це в Моршині, де у нас дійсно є всі умови для цього, є і тренажерний зал, є і штучні поля, площадки. Там ми будемо проводити перший етап. Ну і плануємо на другий етап, на більш такий ігровий збір, виїхати, можливо, це буде Київщина.
Угу.
Тут прийняти участь в одному із турнірів.
Угу. А, чи можна сказати, що ваша сім'я футбольна сім'я? І розкажіть, познайомте трішки своїм життям, своїми рідними, чи вони також займаються футболом, зокрема, син, наскільки я розумію, так вас спортом пов'язав свою діяльність?
Так, син закінчив наш університет фізичної культури, він також є тренером, педагогом з футболу, закінчив магістратуру менеджменту спорту.
Угу. Угу.
Ось, ну, зараз трошки я його долучаю до цієї діяльності.
Так.
Може, може колись і буде <laughs> футбольним менеджером, але ну, від нього залежить.
Угу.
Це я не...
З вами на матчі приходить команда Ю дев'ятнадцять?
Так, приїжджає,
Переймає практику і досвід?
приїжджає до мене в Моршини і ходить на матчі, і буває зі мною, зі мною на тренуваннях.
Угу. Це.
Так, поступово долучаю, може, з цього щось вийде.
Угу. Наприкінці нашої розмови у кожного з тих гостей, хто у нас присутній в нашій студії, ми запитуємо взагалі рекомендації, поради про те, Чому батькам потрібно віддавати своїх дітей до дитячо-юнацьких спортивних шкіл, зокрема і футбольних, от, і що це для, дасть українському футболу загалом? Чи юнакам, які будуть займатися футболом з маленького віку?
Ну, по-перше, це е, має бути здорова нація. Здорова нація — це коли хлопці рухливі, коли хлопці патріотично налаштовані. Все ж таки, е, футбол — це така, ну, дійсно соціальна <clears throat> махіна, де е, виховується і загартується характер і патріотизм в першу чергу.
Угу.
Ну, ось. Ну, а друга черга — це вже талант хлопця. Якщо він е, має талант і може його розкрити, то тут е, більша м, частина лягає на першого тренера і батьків. Оцей трикутник, якщо він співпадає, то тоді виходить дуже такий яскравий футболь, футболіст.
Я бажаю, щоб вам всі трикутники співпадали. Успіху футбольному клубу «Скала».
Дякую.
Ну, я, я думаю, досягнути, як мінімум, взяти участь у футбольному чемпіонаті Ліги чемпіонів УЄФА серед команд U дев'ятнадцять. Обов'язково побачимось в нашій студії, друзі. Нагадаю, що гостем нашої студії програми «Країна спорт» був старший тренер футбольного клубу команди U дев'ятнадцять футбольного клубу «Скала» Павло Миколайович Кікоть. Що ж, друзі, програма «Країна спорт» вчергове звертається до вас. Записуйте свою малечу до тих чи інших футбольних шкіл, тих клубів, за які ви вболіваєте. Ну і вболіваємо за український футбол разом з вами. До зустрічі в ефірі телеканалу «Соціальна країна» у програмі «Країна спорт».